Вийшов новий продукт компанії LiveGood, це гімалайське мумійо і органічний морський мох. Коштує він для учасників клубу $15, а для тих, хто не є учасниками, $19,95. І що ж входить в склад? Це у нас мумійо гімалайське 500 мг і органічний морський мох 500 мг. І тут у нас є опис, для чого, яку дію на організм сприяє добавка мумійо і морський мох. Перше – це підтримка нервової системи та когнітивних функцій. Мумійо та морський мох багаті мікроелементами. Це тільки 80 мікро-макроелементів, вітамінів, які знаходяться в гімалайському мумійо, а також морському мохові, що досягає разом понад 100 мікро-макроелементів. Фульвової кислоти та йодом, які необхідні для підтримки здорової роботи мозку та нервової системи. Також це дає підвищену концентрацію і пам'ять, зміцнює ясність розуму, одночасно захищає нервову систему від стресу та окислительних ушкоджень. Гормональний баланс та підтримка щитовидної залози. Поєднання мумійо і морського моху творить чудо в регуляції гормональних функцій. Морський мох, багатий природним йодом, допомагає підтримувати здорову функцію щитовидної залози, яка має вирішальне значення для обміну речовин, рівня енергії та загального самопочуття. Мумійо також допомагає збалансувати рівень тестостерону та естрогену, сприяючи здоровій регуляції гормонів як у чоловіків, так і у жінок, підвищення сексуального здоров'я та фертильності. Вони допомагають підвищувати рівень тестостерону у чоловіків і підтримує овуляцію у жінок, підвищує енергію і витривалість, підтримує здорове лібідо у чоловіків і жінок і також природнім чином підвищує фертильність. Здоров'я кишечника та травлення. Морський мох – це натуральний пребіотик, який допомагає харчувати корисні бактерії в кишечнику і підтримує загальне травлення. І завдяки своїй здатності збільшувати вироблення бутирату, морський мох сприяє здоровому мікробіому кишечника, що призводить до поліпшення Травлення харчових продуктів та засвоєння харчових речовин, холестерин та здоров'я. Мумійо морський мох підтримує здоров'я серцево-судинної системи, сприяє здоровому рівню холестерину. Було доказано, що мумійо знижує рівень ЛПНП, тобто поганого холестерину, і підвищує рівень ЛПВП, хорошого холестерину, знижує ризик серцевих захворювань і підтримує загальну функцію серця. Детоксикація та очищення організму. Мумійо і морський мох відомі своїми потужними потужними очисними властивостями. Морський мох допомагає очистити організм від токсинів, одночасно сприяючи здоровій роботі печінки. Антиоксидантні властивості мумійо допомагають боротися з вільними радикалами, виводячи токсини з клітини для поліпшення здоров'я. Тут представлені на сайті всі сертифікати якості на продукцію. Бачите, як їх багато. Вживати потрібно по 2 капсули в день, бажано на ще серце. І порівняння йде, компанія LiveGood пропонує для учасників клубу за 14,95 доларів і аналогічні такі ж препарати в других компаніях за 24,99, що складає економія 40%.